Феєрію новорічного міста у Тернополі проводять з дві тисячі одинадцятого року. Ініціатором такого дійства виступила Тернопільська міська рада. Його метою є привабливе оформлення міста у новорічно-різдвяний період. Участь у ньому може взяти кожен тернополянин. Для цього лише потрібно оформити гарно в індивідуальному стилі новорічну ялинку або прикрасити подвір'я чи вітрину. Заяви на участь у конкурсі приймаються до двадцять п'ятого грудня.
Поруч із конкурсом на кращий макет різдвяної шопки «Різдвяне диво» стартував конкурс також «Феєрія новорічного міста». Ну, цей конкурс створений з метою створення такого привабливого оформлення міста. Тобто кожен мешканець може прикрасити своє подвір'я, може оформити гарну новорічну якусь ялиночку на своєму подвір'ї, от, і поборотися за приз, за грошову винагороду.
У конкурсі передбачено три номінації – «Зелена модниця», «Настрій дарований серцем» та «Карнавал прикрас». У кожній із них тернополяни можуть проявити себе і отримати за це винагороду.
Зелена модниця – це є найкраще оформлення ялинки, як я вже сказала, настрій дарований серцем – це найкраще оформлення подвір'я в новорічно-різдвяному стилі і карнавал прикрас – найкраще оформлення вітрин. Тобто до цього конкурсу теж ми залучаємо всіх охочих жителів міста Тернополя, організації, установи, підприємства. Призовий фонд даного конкурсу складає теж вісім тисяч гривень.
Заяви для участі у конкурсі в номінації «Карнавал прикрас» потрібно подавати в управлінні торгівлі, побуту та захисту прав споживачів, а в номінаціях «Зелена модниця» та «Настрій дарований серцем» в управлінні житлово-комунального господарства. Результати конкурсу оголосять сімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року на театральному майдані міста. Переможців нагородять грамотами та грошовими винагородами.